Вітаю вас на українському кулінарному каналі «Вдома смачніше». Сьогодні ми приготуємо традиційний литовський борщ, що литовською зветься Šaltibarščiai. Дослівно це означає холодний борщ, а нам він відомий як холодник. Такий барвистий борщ в сезон молодих рубінових буряків та хрустких огірочків – це найкраща страва, як на мене. До того ж, ми добре знаємо, що Литва для українців – це справжня братня країна, яка підставила надійне плече в тяжкі часи. Тож вивчаємо культуру братів-литовців, починаючи з їхніх традиційних страв.
We are with you till the end. Слава Україні!
Для початку дрібно нарізаю пучок молодого кропу. Дрібку кропу зберігаю на потім, а решту відправляю до середньої каструлі. Потім беру стебло молодої цибулі та дрібно його кришу, після чого ножем подрібнюю ще мілкіше. Також відкладаю дрібку, а все інше до каструлі. Далі беру два свіжі огірочки, відрізаю їхні краї та нарізаю на мілкі кубики. Також їх можна натерти на терці, але мені більше до вподоби їх хрусткіт. Все відправляю до каструлі, розмішую, додаю трохи солі, трохи перцю, вимішую ще раз і злегка притискаю все товкачкою, щоб огірки пустили сік. Далі беру два відварені до готовності та охолоджені буряки та натираю їх на великій терці. Відправляю їх до каструлі. Наступним беру три відварені круті яйця, охолоджені та очищені. Два з них нарізаю на мілкий кубик і до каструлі, а третє зберігаю на потім. Туди ж йде пів стакана сметани, це 120 грамів. Я беру сметану жирну, бо вона мені більш смачна. Додаю одну чайну ложку солі, перцю на свій смак і розмішую. Далі беру 1 літр холодного кефіру і поступово вливаю до каструлі.
Кефір та сметана одразу зафарбовуються від молодих буряків до яскравого кольору фуксії. Якщо вийшло дуже густо, то можна розбавити рідину кип'яченою холодною водою. Я долила 100 мл. На цьому все. Šaltibarščiai готовий, але в мене ще було відварене філе індички, і я вирішила 100 грамів нарізати і додати до борщу. М'ясо додасть страві ситості. Відправляю каструлю хоча б на 30 хвилин до холодильника настоятись. Тим часом відварюю картоплю в шкірці. Насипаю повну тарілку холодника, зверху притрушую зеленню і кладу четвертинку яйця. Очищену картоплю кладу збоку замість хліба. Можна приступати і ласувати незрівнянним смаком литовського холодного борщу. Такий борщ їсться з картоплею в прикуску. Це справжня літня насолода. Смачного вам! Любі глядачі, дуже дякую за перегляд цього відео. Обов'язково поділіться ним з друзями і підтримуйте українське.
The Lithuanian people support you by all means possible. Your fight is our fight. Your pain is our pain. And your freedom is our freedom. За вашу і нашу свободу. Слава Україні!